На останньому засіданні уряду був присутній президент України Віктор Федорович. В своїй промові він звернувся до нації про нові соціальні ініціативи, які передбачають і виділення додаткових коштів для дітей, для сімей, які на сьогоднішній день потребують, підтримка талановитої молоді, організація відпочинку, організація роботи соціальних центрів, організація роботи спортивних закладів. І на що було привернуто увагу, що все-таки через фізкультуру, через спорт ми повинні поміняти менталітет в цілому ставлення до свого здоров'я. Тому що, на жаль, останні роки 50% дітей звільнялося від занять фізичної культури. А це, як кажуть, неприпустимо, тому що державі і сім'ї, і батькам потрібні здорові діти. І ми повинні все зробити, щоб і спортивні майданчики, не дивлячись на те, що в минулому році ми дуже багато зробили, і ми будемо продовжувати. У нас на теренах Київщини вже створена і Мала академія наук, і оздоровлення талановитих дітей, і соціальні центри реабілітації, і центри допомоги, і, як кажуть, і центри для інвалідів. В той же час, я ще раз хочу сказати, що дуже і дуже багато є проблем, які потрібно втілювати в життя і в 13-му, і в 14-му, і в 15-х роках. Зараз ми складаємо план дій щодо економічного розвитку на 13-14 роки, і ми будемо передбачати, що зробити щодо втілення ініціатив нашого президента. І я ще раз хочу, те, що ми зробили, чи те, що в нас вже було раніше на порядку денному, ми будемо його втілювати в життя, ми будемо працювати. В той же час <clears throat> ми розробимо комплекс мір, який дасть можливість сьогодні, особливо незахищеним верств населення, особливо сім'ям, у яких є діти-інваліди. На жаль, практично до цього ми мало приділяли уваги якраз. Знову ж, щодо дітей-сиріт, щодо будівництва будинків і в цілому підняття рівня освіти. Ми сьогодні повинні відноситись незалежно від того, чи це дитина здорова, чи це дитина інвалід. І якщо ця дитина є талановита, ми зобов'язані допомагати реалізувати свої можливості. І я б сказав, що ці питання будуть стояти як у мене на контролі, так і у кожного із вас, керівників управлінь.